Якщо американські конгресмени так і не погодять фінансову допомогу Україні на наступний рік, то вже в січні двадцять четвертого року можуть виникнути проблеми з соціальними видатками. Про це у ЗМІ заявила голова бюджетного комітету Верховної Ради України Роксолана Підласа. І, власне, Роксолана Підласа з нами уже на зв'язку. Пані Роксолано, чи чуєте ви нас?
Так, доброго вечора.
Доброго вечора. Дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Отже, пані Роксолано, скажіть, будь ласка, які конкретно можуть виникнути проблеми?
Ну, я думаю, що тут потрібно почати трошечки здалеку, тому що ця заява вийшла дуже резонансною в ЗМІ. І, але час говорити насправді відверто в публічній площині, тому що ситуація з українським бюджетом, вона залишається дуже складною. Україна сильно потребує фінансової підтримки з-за кордону від наших міжнародних партнерів. І це відбувається не тому, що в нас, я не знаю, погані депутати чи поганий уряд. Це все є наслідком військового вторгнення Російської Федерації на територію України, тому що з дві тисячі двадцять другого року, з лютого, все, що ми збираємо всередині країни у вигляді податків, платежів, різноманітних зборів, надходжень від приватизації і так далі, використовується на потреби оборони. Це тобто на грошове забезпечення військовослужбовців, на харчування, на ремонт і закупівлю військової техніки. І це наш свідомий вибір, тому що оборона – це пріоритет номер один. Але в такій ситуації соціальні видатки, зарплати на вчителів, зарплати лікарів, будь-яке відновлення, наприклад, все це потрапляє в площину дефіциту бюджету, який закривають наші основні партнери – це Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, ем, Міжнародний валютний фонд та країни, уряди країн джі сім. І тому е, потреба в міжнародному фінансуванні в середньому в рік в нас складає сорок один мільярд доларів США, з яких Сполучені Штати Америки закривають приблизно двадцять п'ять відсотків, тобто приблизно одну четверту вони покривають нашого дефіциту. І е, говорячи про те, які складнощі виникають, тут потрібно говорити про те, коли надходять гроші.
Власне, проблеми, так.
Тобто, з нашого боку, ви знаєте, що всі зараз працюють двадцять чотири на сім, і президент, і уряд над тим, щоб законопроект чи пакет підтримки України був все ж таки проголосований. Він може бути проголосований в грудні, він може бути проголосований навіть в січні. І, я думаю, ви про це говорили в студії. Але питання в тому, коли прийдуть ці гроші. Тому що наше базове припущення, яке ми робили, плануючи бюджет ще двадцять третього року, було в тому, що в останні три місяці для Для нас надійде пряма бюджетна підтримка від Європейського Союзу, це так звані транші макрофінансової допомоги, транш від Міжнародного валютного фонду в цьому році і три і три мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки. Цього, на жаль, не сталося, і, відповідно, ми будемо починати рік з меншою ліквідністю і з меншим залишком, ніж ми на це розраховували. Відповідно, якісь видатки, можливо, будуть скорочуватися. Що стосується соціальних видатків, то, мені здається, тут ще потрібно підкреслювати, що ситуація складна, але вона була ще більш складною весною дві тисячі двадцять другого року, коли в нас взагалі ніхто не надавав кошти нам, і ми розраховували фінансово тільки на свої сили.
Соціальні, так, так.
Але і тоді не було затримок по основним соціальним виплатам. Тобто пенсії платилися, соціальна допомога платилася, і уряд виконував свої зобов'язання. Тому я тут все ж таки наголошую не панікувати і розраховувати на те, що в нас є альтернативні сценарії.
Я би хотів, щоб ви більш детально пояснили глядачам, як розподіляються американські гроші. Я так розумію, що частина йде на зброю, а частина йде на соціальні виплати. Чи якось це і по-інакшому розділяється?
Конгрес голосує за пакет підтримки, в якому не тільки Україна, але і Ізраїль, Тайвань, ще там може бути кордон і укріплення їхнього внутрішнього державного кордону. І всередині цього пакету розписується ще на боці Конгресу США, розписується, що частина коштів буде використана на військову підтримку, а саме на закупі... на виробництво і фактично закупівлю е, зброї та боєприпасів для України. І ось ці кошти, як вже багато обговорюється останніми тижнями, вони залишаються в Сполучених Штатах, тому що вони інвестуються в їхнє внутрішнє виробництво. Також існує так, так звана пряма бюджетна підтримка від Сполучених Штатів Америки уряду України. Вона надходить, вона становить близько дванадцяти мільярдів доларів, як я вже говорила, на рік. Вона надходить кожного місяця траншами. І уряд США, адміністрація президента Байдена, вони обирають кожного місяця, на що вони будуть спрямовувати ці гроші. Як правило, кошти спрямовуються на зарплати вчителів, зарплати лікарів в рамках е, Національної служби здоров'я, зарплати е, рятувальників е, та частково пенсії, які фінансуються з державного бюджету України. Це дуже непопулярна тема в Сполучених Штатах. Про це дуже складно говорити, коли ти спілкуєшся і намагаєшся адвокувати те, що підтримка має залишатися, але е, ну, з пісні слів не викинеш, і тут уряд США має останнє слово за собою, куди вони хочуть використовувати ці кошти. В будь-якому випадку їх не можна використовувати на ем, військову, на військові потреби, на жодні. У нас є список ем, агентств, міністерств та е, центральних органів виконавчої влади. Зокрема, туди входять е, Зе Се У та Національна гвардія. Весь сило, весь блок безпеки і оборони, на який не можна спрямовувати кошти ні Сполучених Штатів, ні Європейського Союзу і так далі.
По Європейському Союзу, яка ситуація із підтримкою і, власне, фінансовою допомогою з боку Європейського Союзу? Адже ми бачимо, ну, такі гострі ситуації з Будапештом, і Словаччиною і так далі.
Ви знаєте, що зараз обговорюється так званий Ukraine Facility, тобто фонд для підтримки України, в якому також передбачається пряма бюджетна підтримка. Проблема з цим фондом полягає в деталях. Диявол завжди криється в деталях, тому що з п'ятдесяти мільярдів євро, які плануються на чотири роки надати підтримку, в підтримку України, лише тридцять дев'ять мільярдів є прямою бюджетною підтримкою. Якщо їх розділити на чотири рівні частини, то ми отримуємо по дев'ять мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів євро на рік. Це вдвічі менше, ніж нам потрібно і ніж ми, наприклад, отримали в цьому році, тому що в цьому році була підтримка вісімнадцять мільярдів євро. Зараз уряди, Міністерство фінансів ведуть перемовини про те, щоб в перший рік дії цієї чотирирічної програми ми змогли отримати більшу суму напряму в бюджет. Близько, зараз ведуться перемовини про те, що це буде близько шістнадцяти мільярдів доларів, підкреслюю, саме доларів. Але поки що немає остаточного підтвердження, ми поки що не можемо казати про те, що ці гроші остаточно будуть. І саме з цим частково і є проблема, тому що в січні нам вже потрібно буде в кінці січня виплатити велику частину е, соціальних видатків, зарплат в бюджетній сфері, які нам треба з чогось профінансувати. А всі нас, е, зобов'язання наших партнерів, навіть які вже підтверджені чи на фінальній стадії переговорів, вони пізніше приходять, тобто десь весною дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу, угу. Питання останнє. Чи є в нас план Б? Ну, тобто, якщо раптом допомога буде затримуватися від усіх, як ми будемо перекривати наші потреби? Соціальні, війна і так далі.
Ну, ми Війна, війну ми закриваємо власним коштом, нашими податками, зборами, тобто там фінансування буде йти і буде підтримуватись на належному рівні. Також нам надають постійно Так, пенсії взагалі у нас фінансуються пенсійним фондом, це, тобто воно не залежить напряму від е, допомоги міжнародних партнерів, тому що пенсійний фонд через велику частину пенсії закриває через єдиний соціальний внесок, який він збирає в пенсійний фонд.
Соціалка, пенсії, зарплати.
Що стосується альтернативних варіантів, ми їх однозначно пропрацьовуємо. Це технократичні сценарії, які, можливо, навіть не потребують політичної дискусії, тому що це про виконання урядом зобов'язань. І деякі, ну, вони не є ідеальними, відверто кажучи. Ми багато говоримо, наприклад,
Друкування грошей, наприклад, чи як?
Наприклад, це може бути друк грошей, але це наш е, остання наша надія. Тобто ми будемо намагатися уникнути цього до останнього, тому що в нас є певні обмеження по тому, скільки ми взагалі можемо надрукувати цих грошей. Це обговорюється з Міжнародним валютним фондом. І я нагадаю, що якщо ми хочемо залишатися в програмі з Міжнародним валютним фондом, то нам потрібно якісь базові умови, крім тих умов, які є структурними маяками, нам потрібно дотримуватися базових правил, які забезпечують ем, макрофінансову стабільність. Крім того, звісно, в нас завжди є варіант розміщувати облігації внутрішньої державної позики. Ми це будемо робити однозначно в наступному році. Питання лише в попиті на ці військові облігації, скільки ми можемо, зможемо в січні, наприклад, розмістити. Ну і третій варіант, який активно обговорюється, це подальше переспрямування податків з місцевих е, бюджетів до державного бюджету. Це теж не є ідеальний варіант. Ми розуміємо, що це політично складно буде зробити, але якщо буде критична ситуація, то це теж не виключено.
Пані Роксолано, я вам шалено дякую, що ви підключились. Пані Кіра, хочу вам...
Ні, я.
А, о, вибачте, пані Роксолано, що я вас заплутаю. Це була Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету Верховної Ради України, фракція «Слуга народу». Дуже вам дякую, пані Роксолано.